Блін, все ж таки, яка класна погода на дворі. І снігу немає, і так тепло. І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. Як бачите, в мене вже настала весна, ось дивіться, як світло. Треба йти на двір, напевно, що. Візьму з собою один хлібчик, напевно, хай буде. Зайвим він точно не буде. Ну і піду собі. Так, і дивіться, як морква вже краще почала рости, бачите, але все-таки ще її не буду зривати, а то тут лишилося. О, здоров, житель. Так, і... Це хто? Це Джокер? Людина павук! Людина павук! Привіт! Привіт, ти людина павук? Так. А що ти тут робиш? Я тут відпочиваю, можна? Звичайно... Звичайно, можеш піти до мене та відпочити. Дякую, а можна Джокер зі мною піде? Якщо хочеш, можеш, а ви що, друзі? Ні, просто йому трохи погано, а якщо комусь погано, навіть якщо це злодій, йому потрібно допомогти. Бо добро повертається, добро. Ну і я йому в карти програв. Ем, ну гаразд, заходи в мій дім, ось там він. Дякую, якщо хочеш, можеш глянути, е, там щось в скрині має бути, наше спорядження. Прошу. Я, я гляну обов'язково, а ти можеш йти, от, ось там мій дім, та, можеш йти, йти, я дозволяю. Так, о, здорово, голем. Так, і давай, давайте глянемо, що тут. Джокер тебе... Ну, ви йдіть додому, а я гляну, що у вас тут в скрині. То тут броня. Давайте, для, ні, давайте для початку глянемо, що тут є в Джокера, бо в нього ніби менше, і візьмемо для початку його. Так, і тут є якась помада, ну, одним словом, Джокер мейкап. Е, і давайте це все надінемо. І... Я, дивіться, я одне лице. От, дивіться, я сяду біля Джокера. Я, дивіться, я один в один як Джокер. Все, дивіться. І хто нас розрізне? Тільки в мене нік інший. В нього Джокер, а в мене Мохіто. Але це вже не важливо. Я Джокер, я з'їм тебе, житель. Я з'їм. Ва-ха-ха-ха. Добре, голем. Ні, я не буду тебе. Я, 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 ні, житель, я не буду тебе їсти. Можеш ти. Гуляй. Ва-ха-ха-ха. Угу, угу. Я, я став Джокером. Окей, я щось психозний якийсь. Тут є якийсь ще криптоніт, павер, серум, сер, серум, серум. Класна назва. Серум. Прекрасна, я думаю. Серум, серум, серум. Давайте. Ну, так швидко вик...
О, насиченість, воно стільки ск-, Дивіться, скільки в мене... Йоперес. Дивіться, як я швидко ламаю. Моя рука навіть не... Я ніби в креативі. Ну тільки літати не вмію. Але дивіться, зато як високо стрибаю. А ну якщо... А того що робить? А, воно просто... Ну, воно стріляє льодом. А з... Ні, мені льоду тут не треба, якщо чесно. Хіба що в небо кину, а ну. Куди воно приземлиться? Уапух! А якщо в лід попасти? Ні, нічого не буде. Ну, мені льоду тут, звичайно, не треба, бо у мене тільки недавно закінчилось. Я хочу, навіть, якщо чесно, зараз випити якесь зілька. Дивіться, наскільки воно міцне. Тут дев'ять, дев'ять, дев'ять. Коротше, як це називається число? дев'ять. Майже як підписників в, Са-, в Сані. Можете, до речі, підписатися на нього. Де дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якось так. Ні, дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ой, забагато дев'яток в моєму житті. Ой, ой, як я високо стрибаю. А ну, коняшка. Мені цікаво, чи я в нього зможу попасти. Е, і... Йому що, не боляче, чи що? Ну, таке собі. Але прикольно, зато дуже міцне. Якщо що, можна просто безкінечно стріляти. Ну, і в Джокера тут все схоже, його спорядження вже закінчилось. Давайте знімемо його спорядження і... Ой, мене бісить, я так високо стрибаю, мене аж нервує це. Так, і поставимо це на місце, а то як-не-як це його спорядження. То що я зільку його використав. І думаю, вона йому була потрібна. Хоча криптонітова, ніби, я щось не знаю, ну, не розуміюся в тому криптоніті, бо Джокера я не дивився, але щось, по-моєму, то не від нього. Так, і тут є ще Спайдермена. От Спайдермена я дивився всі частини, і я хочу дуже вдіти його б-, броню. Так, і я... Ніфіга собі! Так, ну і мені ця броня, напевно, мала дати якісь ефекти, але ніби ніякі не дала. Е, то, що стрибучість п'ять, реально вона мене... О, ні, ні, я знайшов. М-, мене ще помаленьку приземляюсь. Я, бачите, дивіться. Ой, я тут застряг. Бачите, я тут помаленьку приземляюсь. Так повільно, і це ще гірше. Тоді хоча б швидше приземлявся. І в нього тут є якісь штуки. Веб-шутери всякі, але чекайте, тут така броня класна. Вона, якщо чесно, вона ду-, майже, майже захищає як незеритова або алмазна, але чуть-чуть слабше, чуть-чуть. Але все одно вона достатньо не... Ого, я ще й швидкий. Я щось не замічав до цього, що я такий швидкий, взагалі, що я такий крутий. Так, і тут є ще якісь, дивіться, веб-шутер, є гре... Ну, давайте по черзі все будемо тестувати. Давайте для початку веб-шутер. Це ніби така крута... Ну, я бачив в фільмах, що воно, типу, має... Чим...
Воно мене притягує. Я, я, дві... Я... Воно, воно працює, знаєте, як що? Як цей, ем, як ем, Ender, Ender Pearl, та. А, а, перлина Енду, вибачаюся, я трошки е, щось забувся, неправильно сказав. Так, і я можу будь... А ну наскільки воно міцне? Воно таке саме міцне, дивіться, воно майже безкінечне. Ну як, це, напевно, найбільше число, яке в Майнкрафті можна просто поставити. Так би, якби було бі... ще більше число, то я б міг, е, то вони б ще більше поставили. Напевно, що... Але... І так достатньо міцне. Цікаво, наскільки ці... Ні, ці не показують, наскільки міцні. А тут є гра... grapple, grapple. Оце круто. Я не знаю, що воно робить, але я хочу попро... потестувати. Що за фігня? Що за фігня? Де я? Офігіти. Офігіти. Де я? Я не раджу нікому так далеко. <laughs> Воно, то як, ем, то як веб-шутер, тільки воно ще крутіше, воно набагато сильніше стріляє, як на мене. Воно в пару разів сильніше стріляє, от реально в пару разів сильніше стріляє. І ще й при тому... І ще й при тому воно, до речі, якесь, ну, воно хоч і менш міцне, але воно набагато сильніше стріляє, воно мені ще більше подобається. І тут є якась атака Спайдермена, типу, атака його. Ну, я не знаю, що це таке, але я зараз протестую. Давайте перше протестуємо ось цю першу. Ем, щось воно взагалі не працює. Чи мені то здається так, чи що, але воно ніби взагалі не працює. Або працює. Дивіться. Раз. Раз. Один удар, один удар, і він вже мертвий. Один удар. Ану, я не я боюся, що мене зараз вб'є цей големчик, але я попро... Я з пару ударів вбив голема. Три удари, та? Три удари, чи скільки то було? Це капець, воно сильне. Але це яка а, перша атака, там є ще якась друга. Якщо ця атака сильніша, це буде взагалі крутецько. Зараз треба буде це станути. Шкода, шкода, що тут, до речі, Бетмена немає. Я думав, що Бетмен і Джокер було б трошки правильніше. Ем, ну, тут е, ну, також з першого удару вдаряє і все. Я думав, що тут буде щось класне, воно, типу, буде чимось стріляти. Ні, воно... Ем, воно просто так підсвітило? Скорше всього, як я розумію, скорше всього. Це ті ж, це отава штука робить така. Типу, бачите, воно підсвітило мені того, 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 цю челі. Е, не видно нікого. Е, дивіться, я зараз, якщо, якщо в якомусь будинку є якийсь житель, то я його зараз побачу. Треба просто сховатися так, щоб я не бачив нікого. Я щось дуже швидко ламаю, я дуже швидко бігаю. Ем, отак.
Що за фігня? Як воно працює? Чому мене підкидує в повітря? Ем, щось незрозуміло. До речі, о, ну і ця атака також не зрозуміла, бо ну, вона просто б'є так само, як ця. Типу, дві атаки одинакові. Але веб-шутер це круто. Все, я тут. Я тут. Це так круто працює, якщо чесно. Мені аж, ну, мені дуже подобається. Ще й, якщо стрибнути і такий пау! Хопана! Пау! Хобана! І мене притягує. Це так круто дивиться, типу, хобана. Пау! Вау! Мені це все дуже подобається. Я зараз піду поставлю, напевно, що їм на місце ці штуки. Ну і з вами я буду прощатися. Не забувайте донатити на З С У, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Так, я побіг, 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 побіг. Побіг. Йой. Чому мене так трусить, реально? Чи то броня, чи то, а ну, якщо я знімлю. М-м, і треба закинути сюди, напевно, що скорше всього. І ці штуки також закинемо сюди. І чи далі мене буде так колотити питання? Па-па. Ні, ніби не колоти.